Працювати над тим, розумієте, але якщо це лише на якійсь такій особистісній боротьбі вона побудована, ну то ми тої промовості не будемо е, мати. Розумієте, найкращим, я не буду довго говорити, найкращим показником були вибори десятого року до місцевих органів влади. От міська рада, міський голова. Що вийшло? Ну, що вийшло? У нас ціла купа е, тих кандидатів е, була. Е, ми так і остаточно на одному не визначилися, розумієте, тут і, і Мозоль, тут і Походжай, тут і Іванців, Гук собі сам по собі, Свобода собі сама по собі, тобто Хрущ е, окремо. Я дуже чітко пам'ятаю, як е, е, проходили останній тиждень, останні десять днів ті всі переговори, ті всі координаційні ради, ті погоджувальні ради, де за п'ять днів до виборів у вівторок збирається оця погоджувальна рада, є, тобто вже навіть не рада, а команди кандидата того чи іншого, Мозоля, Походжая, Іванцева, і всі вони твердять, що кожен з них має друге місце по рейтингу, другий по рейтингу має чотирнадцять процентів, я маю чотирнадцять процентів, той має чотирнадцять процентів, той каже, має чотирнадцять процентів. У мене виникло е, таке запитання, а що, з чотирнадцятьма процентами можна перемогти на виборах? В той час, коли ми добре знали, що Радзівський має тридцять процентів.